War unseen.
Коли в світі настає темрява, і здається, що ні світло вже ніколи не засяє, коли темні сили захоплюють всесвіт і герої падають один за одним, лише тоді з'являється справжній герой нашого часу.
One that could never A purge.
Блок енергохарчування за п'ятнадцять тисяч гривень, котрого вистачає на зарядку вібратора п'ятнадцять разів.
Nice.
Гей, вітаю всіх абсолютно адекватних любителів крінжатіни категорії Г з монтажом, від котрого хочеться плакати навіть мені. В минулій серії нашого сіткому про truly powerful чаклуна Бабі Джона ми побачили, що таке звичайна розмова зі свідками Ієгови на Забахмутці. Знищення нашим складом цілого бандитського лігва не принесло нашій команді ніяких результатів, окрім truly задоволення. Залізний трон все так само був незримою і дуже загадковою для нас організацією, котру ми ще зовсім не схопили за хвіст.
暁 は 集った。コナン、イタチ、キサメ、サソリ、デイダラ、カクズ、ヒダン、オロチマル。
Нашою наступною ціллю за логікою став наступне злочинне лігво, що знаходиться в трьох метрах від бандитського лігва номер один. Але, чесно кажучи, я про нього трохи забув, бо у мене в цей час дуже закортілося прочекати всілякі рофло-квести для підняття настрою. Ви можете будете вважати це чисто розтягування хронометражу, але я вам відповім. Так, і що від цього буде? Я залишаю гарні таймкодики для скіпу до основного сюжету, тому проблем у вас не повинно виникнути. І всі ми повинні пам'ятати про те, що Baldur's Gate – це в першу чергу цікаві і незвичні квести, як походження сивого любителя відьомських... Ну, давайте назвемо це квіточок. Так що, основний квест це, звісно, добре, але побалакати з лісним дідом про замерзлих бобрів безцінно. Або ж ми можемо зустріти у рандомному лісі чоловіка, котрий просить нас про допомогу, бо за ним гоняться секстанти, що хочуть його пустити на чевапчичі. Партії інтелектуалів, звісно, не можуть бросити людину у біді і чекають на розбійників, і їми виявляються друїди, котрі дійсно хочуть вбити даного індивідуума. Але все не просто так. Наш беззахисний чувачок – це насправді Дубайоб Віталя. Друїдам це, власне, не дуже сподобається, бо уявіть собі. Ви сидите на веранді, п'єте свою крафтову каву і бачите, як у ваш садок вишневий коло хати забігає дебіл з ножиком і починає оприскувати ваші кущі молочним коктейлем. За таке в Україні прив'язують до табуретки і змушують дивитися п'ятдесят годин лекцій Фаріон на тему, чому вона не може використовуватися замість снаряда. А плюс наш ГГ дуже рофельно може відповісти на подібну ситуацію.
Як ви розумієте, Бабі Джон зробив з цим розбійником з брами Балдура Truly Маріка Радагон Experience. Дуже шкода, що його друзі не напали на склад нашого бойза з ай к'ю п'ятсот тридцять тисяч, бо вони так-то також робили всілякі капості в даному лісі, але вбивати ми їх не будемо. Бо, як кажуть, не атакуй першим, my boy, давай тільки здачі. І давай її так, щоб твоїх ворогів більше ніколи не знайшли цілими. Але сам цей персоналій змусив наших героїв задуматися про те, що ж таке прогнило в даних місцях. Розбійники бушують, полум'яний легіон, а саме до цієї організації належать ці шпиндики, не краще грабіжників. Вбивають людей, гвалтують бобрів і здерли з Бабіджона п'ятдесят гривень просто так за прохід. Можливо, що голова даної місцевості гниє з голови. Плюс ми так-то ще не дісталися безпосередньо до брам Балдора, бо розгрібали чум там-сям по цим мальовничим пейзажам. Десь склад Горіонового нащадка просто вирізає толпу з вартів за те, що вони катували корову у минулих серіях. Десь ми знайшли буквально Віталіка, Вітю і Вітю. Як людина, що знайома з декількома Віталіками, вони дійсно виглядають саме так, як зображено на екрані, або ось, ось так.
Не путю, ну кому я говорю, не путю, ведь я люблю свою лучшую подругу.
Так, хлопчик, тримай свого догіча і більше не губи. А якого, власне, хріна це тільки що було? Ладно. До речі, для тих, хто не в курсі, по dnd також свого часу виходила ціла купа книжок. Вони, власне, і досі виходять, судячи по Вікіпедії, що присвячена Роберту Сальваторе. Власне, це гарний письменник, чия бібліографія присвячена якраз dnd походження вигаданих їм персонажів у сеттінгу dnd, хто б міг подумати. І конкретно Baldur's Gate також. Особисто я, як і багато інших любителів контента, без подвійних сенсів, навернули перші три книги про ельфа Дзірта до Вордена. І посміхнулися, бо це є дуже балдежне фентезі, без особливо Мері Сью або horny моментів, як це люблять. Чисто ельф, котрий, як і більшість аніме персів останніх років, захотів стати Dead Inside. Але він вчасно зрозумів, що це не вибір, і став просто жити на відшибі країни з дівчинкою Трапиком та попивати гарне шишкове вино. Став лайк, якщо влаштував би воєнні злочини з руснявими полоненими. Подивимось, скільки нас галичандриків. Власне, через успішність і балдежність книжок Роберта та подібних йому авторів, найвідоміших персів вставляють у ігри подібного жанру. Наприклад, дуже важко знайти ізометрик ер пе ге, де немає Дзірта до Вордена, що рубається проти двох мільйонів чортів на секунду.
Було приємно побачити легенду. Ем, так, записати дещо, треба вирізати те, як Бебіджо намагається стибрити в нього магічні прибамбаси. До речі, про артефакти. Цинкового гробу, як у відео по два Fortress, звісно, не буде. До речі, подивіться його, бо там щось дуже сумно по переглядам. Але біля перегосту сидить веселий куколдун, котрий продає подібні цяцянки. Але думаю, що ви, як і я, в подібних іграх ніколи не купуєте предмети у торгашів, а просто накопичуєте статки, щоб зробити щось у кінці, але вони так і залишаються у вас на рахунку. Тому цей торговець мене не дуже цікавить, але в пригодах я знайшов його учня, що був перетворений на курку. І тут в гру вступають механіки, бо я дізнався одну дуже цікаву річ. Як зазвичай у нас працюють механіки у ер пе ге? Ви даєте одну відповідь і отримаєте один конкретний результат. Наприклад, «Вбийте його!» І чувака пускають на кебаб. «Пощадіть його!» І чувака підривають. Але розраби даної гри вирішили зробити лепранк і вписали рандомайз безпосередньо у квест. Тому, якщо ви принесете це курча, єхидний колдун у своїй цифровій голові підкидає кубик, і курча підривається, або ж не підривається і повертається до людської особи. Це така проста для настільної гри штукенція, але вона мене трохи здивувала, бо ти її банально не очікуєш побачити в ер пе ге, особливо в квестовій частині. Хоча Baldur's Gate не боїться творити по-справжньому страшні речі, за які зараз можуть закенселити будь-кого. Я, певно, не зможу вставити діалог з гри, бо боюсь, що мене забанять YouTube, бо там трулі расизм меми. Тому ж ви зрозуміли, зараз буде фрагментик, е, що дуже наближений до того, що я зустрів у грі.
Since I am your favorite among these heathens.
You are pathetic. When he died, I was so sad that I would never hear that voice again. His laugh.
<laughs>
His funny little requests.
Touch me.
His reprimands.
Touch me harder.
Shirotabi, please forgive me for bringing you back to life. I know now that it could never work between us. As much as we wanted to, it could never be. Not because you're a rabbit, but because you're black.
Або ж зустріч з повелителькою павуків край лісу. Тут також особливо без коментарів, можете просто насолодитися тим, які ж балдежні ігри були раніше. дванадцять балів з десяти. Раджу всім погамати в цей шедевр без пірутства.
Підчищаючи локації, Бабі Джон знайшов декілька босів, котрі позиціонуються як проблемні у грі. Перший з'являється, коли ми допомагаємо археологам викопати древнього ідола святого Ктулхи. Магічне чудовисько дуже невдоволене тим, що ми намагаємося стибрити об'єкт його охорони, тому різко підбігає, щоб вломити нам. Але тридцять годин, проведених за ламанням розбійницьких срак, не пройшли просто так. Тому огра достатньо швидко склали в орігамі ластівки і відправили бандитську пастку. Схожим на нього був єхидний джин з банки, що захотів зарубати ГГ за те, що він розбив його квартиру. І на вікі, і форумах на цього чувака дуже скаржаться, поливаючи його брудом, бо він є одним з топів проблемності у грі, бо зачиняється за трьома щитами, що відхиляють будь-яку магію, зброю, е, лайно, я не знаю, там, сальні шутки, мої відео. Але, як на мене, він легко перемагається за допомогою звичайного сну. Буквально, треба, як богатир, просто відбігти назад, вздрімнути хвилинку, і закляття спаде, ви отряхнетесь і вкинете літак в цього чер- древнього чорта. І це не чіс, це просто хитрожопість. З мемних босів, хоча це не зовсім бос, скільки черговий лісовий болван, желатиновий маг. Геніальний чаклун, що десятки років навчався у магічній академії, пізнавав таємниці Всесвіту, спілкувався з девілменами, вбив Волан-де-Морта ноускопом на триста шістдесят обертів. І нарешті він створив прорив у магічній галузі, створивши буквально контроль будь-якого конструкта, об'єкта чи людини. Але тут прийшов ГГ, хекнув з нього і шотнув, наче прохідного розбійника. Інтелект інтелектом, але Мінськ має дуже довгий меч, котрий робить бонг, що змушує людей тактом взриватися. А якщо згадувати фізику і трохи прикинути, яку саме силу треба прикласти, щоб викликати explode, то я би не радив нікому суватися до цього мемного здоровання. Катакомби, катакомби, катакомбинки. Знаєте, я розумію, що гра в нас базується на підземеллях та драконах, але тут є, як завжди, одне але. В просто настільній грі в паті завжди є розбійничок, в котрого стати дозволяють ефективно як вбивати людей, так і ламати замки і, що особливо корисно, деактивувати всілякі пастки. В Baldur's Gate також є ця механіка, але вона, можливо, через малий досвід розрабів працює трошечки через сраку. Щоб Імоен, наша best дівчинка ever, знайшла пастку, нам треба її підвести до неї впритул і зачекати десь півхвилини реального часу. А тому, якщо ми не знаємо, що пастка знаходиться безпосередньо перед групою, Ми ніяк не можемо її знайти, бо пересування туди-сюди, як паралітик перед грибами, це не прикольно. За таким принципом мої сусіди вже декілька місяців намагаються вимкнути капкани в садочку, якщо ви розумієте, про що я. І тому саме при проходженні четвертого акту найбільш бісячим персом була якраз Імоен, а не наша темношкіра чаклунка. Данагера к цьому часу навчилася кидати фаєрбол, котрий буквально анігілює дев'яносто відсотків ворогів на всій карті. Або ж так само влаштовує Трулі сорок третій рік вже самій Тімі, бо розмір АОЄ атаки наближується до площі Житомирської області. Як кажуть, ніколи не питайте у жінок про їхню вагу, у чоловіків про їхню зарплатню, а у Данагер як саме вона пов'язана з Нюрнберзьким процесом. Так, я щось жорстко забув.
Who's the hottest of them all?
Хм... А, точно, основний сюжет. Якщо ви не дивилися минулі відео, то сквад Баблкваса успішно перерізав населення розбійницького табору, і ми взнали, що цілі залізного трону дуже туманні й загадкові, як комната шестикласниці. Але ми знаємо, що вони зганяють рабів на шахту у краї лісі, і наші ГГ, як абсолютно адекватні люди, приймають наступне рішення. Якщо вони гниди, то ми знищимо все, що вони роблять. Буквально. Типу, головний герой не знає на момент початку четвертого акту, що там відбувається щось мега погане. Навіть про рабів він не в курсі, але він такий: ха-ха, Данагейре, кинь фаєрболом в цих чумазих дітей, ой, людей. Шахти край лісу знаходяться на вершині горі, і тому, щоб до них дістатися, треба прорубатися через декілька сотень павуків, розбійників і, що найбільш дивне, всратих друїдів. Чому вони всраті? Бо вони буквально кажуть: Хо-хо, ти ходиш Джахейрою. Порічку кош, вона не обливає кахтини маслом і не засипає в воду отруйні барвники, щоб показати нашу боротьбу за природу. Не кожен зможе зрозуміти наш екологічний протест, це дуже тонко, М-м, да, тільки естети це зрозуміють. І знаєте, Джахейра весь цей час стоїть з лицем гігачаду, зовсім ігнорує ці приколи. Наша Тян не звертає увагу на цих шизонутих чуваків, а тому вони як трулі спокійні і ліберальні члени суспільства, що борються за врятування всіх живих істот, нападають на нас, намагаючись нас збити просто за мовчання або за те, що ми кажемо: «Окей, чувак, добре, сиди собі, займайся собі, собі своїми справами, ми пішли собі». Чому вони завжди хочуть вмерти? До речі, достатньо іронічно, що один з захисників природи пиздить тварин в підвалі, щоб зробити з них послушних захисників свого городу.
Хм, ще раз впевнююсь в тому, що Baldur's Gate – це балдежна гра, що випередила час. Такого зараз вже ніхто не зробить. Діставшись до шахти, десь через три години прорубання через ліс спудіменів, сквад нарешті зміг видохнути. І тут маленька мемна штукенція, що в квесті нам написали: ну, можливо, прольється кров, хник-хник. Я, звісно, може, чогось не розумію, але вже на цей момент Бранда Шмих отримав досягнення за винищення району Сибуї. Це застереження звучить не як насторога, а скоріше як виклик, що треба це в крові. Що, власне, і відбулося, бо якийсь зовсім неадекватний чувак напав на паті, вимахуючи своїм довгим клинком. Таких за весь час гри я бачив вже штук двадцять, певно, і тут дуже гарно підходить фраза «Студентики приїхали в ліс і кінчають з собою. Це пиздець. Ти Бабіджон, бо ти дуже шизонутий?
君は 五条悟だから最強なのか、最強だ から五条悟なのか。
Чи ти шизонутий, бо ти Бабіджон?» Я шизонутий, тому що в мене вимикають світло по п'ятнадцять годин на добу і в мене на це П Т С Р.
Oh, sorry.
Згори к хуя. Скільки вас тут в печерах? Десяток, сотня? Бабіджон проривається скрізь печери, як ніж скрізь масло. Раби тікають назовні, щоб не бачити військових злочинів чаклуна у рожевому банному халаті. На кожному рівні, звісно, є свої мемні перси, але магічні фокуси зі зникненням олівця працюють занадто ефективно. Орк-чаклун шокотує людей, Мінськ підриває його ударом кулака в обличчя. Десяток лучників, що влаштували блокпост. Truly Belgorod Children Experience. Охоронець царського туалету намагається нас зупинити. Спускаємо ховраха, щоб він летально закатрупив його милотою. Уті-путі, какой он миленький. І ось, перед паті остання загроза. Якась оживша магічна тварюка, котру якось завалив, отримавши чотири ка експи. І безпосередньо володар рабських угідь, Девайорн, Ч С В маг на шістсот ай к'ю, що навчився тепехатися і шмаляти по нам ваншот блискавками. Непогано, достойний противник. Наша битва буде... Ой. І моє не моє. Як так-то? Тут був такий спіч, а ми обісралися на сраній кнопці на дереві.
I'm stronger.
Імоен, крихітко, ну що це таке?
I'm smarter. I'm better.
Так заткнись.
I am.
В тебе якісь проблемки? Depression, шиза, maybe? Ні. Так а чому ми не бачимо кніпочки на стіночках? Це ж повинно бути достатньо простим. Давай, приводь себе до ладу, все буде окей, не засмучуйся. Чесно кажучи, я був трошки здивований, що жах спрацював на боса, бо це так-то, ну не дуже могутнє закляття, але котре допомагає нейтралізувати будь-яку проблему.
Ну, маг відкис, тому тепер печери були в нашому розпорядженні, і ми можемо вирішити справу двома варіантами. Перший – затопити її, щоб металу не було ні в кого. Другий – це залишити печеру, щоб околишні міста могли її використовувати. Я обрав другий варік, бо шахти на шкелю будуть ще багато років неюзабельними, поки не вичистять усе прокляте залізо, а враховуючи купу розбійників, заліза треба багацько і вже зараз. Другою цікавою несподіванкою стало розкриття лору. Виявляється, голова залізного трону, Саревок, стоїть за всіми проблемами, що оточують Baldur's Gate. Планом цього вельми цікавого індивіда було знищити шахти, розвести розбійників, щоб вони кошмарили простий люд, напрягти відносини з Амном, це типу сусідня держава, і прийти як справжній герой з тоннами залізних обладунків, чи щоб підім'яти владу у вратах Балдура. Єдине, що він не врахував, що є Бабі Джон. Бабі Джон, котрий вирішив влаштувати battle royale у загублених королівствах, буквально заливаючи кров'ю всі бандитські і не тільки стежки. Чуваки вбили в матір дівчинки. Ми виріжемо їх сім'ї. Десяток підозрілих дварфів. Ха-ха, фаербол робить пукс. Список працівників даного депутата стрімко почав закінчуватися. Як, в принципі, список всіх дивних або агресивних персів у грі. І на місці Саревока я би сильно напрягся, бо Dream Team вже прямує до врат Балдура, щоб влаштувати трулі тисячі мінус сім Experience вже безпосередньо в отчині цього дуже хитрого маніпулятора.
Сьогодні вам сниться кров. Не кров на мечі чи кров на ваших руках, але сукровиця, що потоком тече крізь королівства. Повінь, що заповнює ліси та поля, океан, котрий несе вас до краю землі і загрожує викинути кудись у порожнечу. Ця кров здається вельми страшною. Потужна міць, що долає будь-який опір. Загалом вона є чудовиськом, і її неможливо зупинити.